Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли фарисеї питали Ісуса про те, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть: ось воно тут, або ось там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось він тут, або ось він там. Не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що, блиснувши, світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна наша сестра законна, улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, любі Божі діти. Царство Боже є між вами, так говорить Ісус Христос. Часто в житті запитуємо, чи це є правда, дивлячись особливо на різні події нашого життя, на історію людства, на сьогодення. Але якщо ми віримо словам Ісуса Христа, якщо віримо цьому всьому, що говорить Господь, то коли Він говорить, що Царство Боже є, то це є правда. Навіть хоча б тільки з тієї одної найважливішої причини. Якби не було Бога, не було би Його царства. Якщо є Господь, значить є царство. Так як кожна дитина має батьків, якщо вони є, то вони є. Так само, як кожен громадянин має свою державу, якщо ця країна існує, то вона є державою, є країною.
Якщо сьогодні є день чи ніч, і ми зараз в цьому перебуваємо, то так є насправді. Тобто Царство Боже – це є щось очевидне, щось нормальне, щось, що не можна підважити, не можна засумніватись в цьому. І тому Ісус каже, коли будете чути, що хтось прийде і буде говорити, що там бачив Боже Царство, тут бачив Боже Царство, там чи в іншому місці бачив Сина Чоловічого, тобто Ісуса Христа. Каже Ісус, не вірте їм, тому що Син людський так як блискавка. Коли ми її побачимо, в цю мить вона зникає, переходить на інше місце. Хотів Ісус сказати одну важливу річ, щоб ми перш за все не шукали цього Божого Царства десь поза себе, десь навкруги себе, не шукали десь далеко від себе, навіть в комусь. Тільки жили цим Божим Царством так, як людина живе повітрям, так, як живе здоров'ям. Не можемо сказати, що здоров'я – це є десь метр чи 2 метри біля нас. Тільки здоров'я є в нас, є з нами, але правильніше, навіть якщо взяти по цілій онтології людині, чи медицині, чи <clears throat> біології людського тіла, скажемо, що здоров'я не є в людині, але людина є здоров'ю, і тоді є найправильніше розуміння цього. Тому теж Ісус сьогодні нас так, а не інакше повчає. Царство Боже є між вами. Але цікава річ, чого Ісус не сказав у вас. Відомо, не будемо тут зараз шукати якоїсь ігри слов, шукати виразів в інших, може, мовах, інших перекладах біблійних. Але маючи сьогодні такий, а не інший текст, скажемо, що різниця, коли б Ісус сказав, що Царство Боже є в вас, а говорячи, що воно є між вами, це вказує на відношення, наші відносини до інших людей. Не можна сказати, що дружба або приязнь, вона десь існує біля нас, чи дружба є в нас всередині. Було би якось недоречно сказати, що я є людина, в якій є дружба. Можемо більше зрозуміти, як хтось каже, в мені є любов. Але якщо вона не виражається, то є великий знак запитання, де вона знаходиться.
Приязнь, вона проявляється між людьми, між одною людиною і другою. Хтось комусь допомагає, один другого слухають, можна перед кимось виговоритись, хтось нам може присвятити свій час. І тоді ми кажемо, ця людина є добра, ця людина є дружня, ця людина має любов до мене. І в такому розумінні ми можемо краще збагнути, глибше зрозуміти, про що говорить Ісус Христос, коли каже: «Царство Боже є між вами». Тим Божим Царством потрібно ділитись, ним потрібно жити. Як людина живе добрими почуттями, живе добрим переконанням, вона все це вкладає в дію, в якісь приклади свого життя, ситуації. І тоді можемо сказати, що ця людина є услужна. Чому? Тому що ми бачили, як вона допомагала іншим. Ця людина є добра. Чому? Тому що говорить гарно, не обсуждає, не проклинає, її мова є солодка, хочеться її слухати, цю людину. Ця людина завжди має можливість і талант підібрати добрі слова до нас. Ця людина добре чинить, хтось бачив, як ця людина допомогла іншій, і так можемо багато прикладів навести. Коли говоримо, що ця людина є доброю, то відносно до чогось або до когось. Тому, кохані, сьогодні, якщо ці слова відносяться до нас, стосуються до нас, то тільки в такому, а не іншому розумінні. Царство Боже є між вами. Якщо бракує цих людей, для яких би ми хотіли бути добрими, бути для них свідком Бога, то повинні цих людей знайти. Навіть якщо вони, на перший погляд, здаються недобрими, ці люди, можливо, якісь є, котрі використовують нашу особу, котрим потрібно тільки все добре сказати, на їхню користь зробити, але з часом, коли ми будемо триматись своїх духовних принципів, будемо виконувати все в своєму житті, керуючись любов'ю до Бога і ближнього, тоді ця людина зрозуміє, що є Боже Царство, тому що хтось до неї вийшов безінтересовно, безкорисливо. І тому також сьогодні Ісус цими словами нас заохочує і каже в кінці, що так буде, але насамперед мусить Христос постраждати і бути відкинутим.
І, власне, в цьому проявляється, чи ми будемо нарікати на Бога, на людей, на ситуацію, чи ні. Так як в Старому Завіті Іов, який був відкинутий цілим світом майже, він залишився вірним Богові, тому що говорив ці слова, які свідчили про його стан душі: Бог мені це все дав, чому він не має права забрати? Здоров'я, сім'ї, багатства. Це ж від нього все я отримав. Настільки це є розуміння людини, що Бог є володарем мого життя. Ми дуже легко називаємо Бога царем, називаємо Господом, називаємо всемогутнім, коли в нашому житті щось прибуває. Більше одежі, більше їжі, більше грошей, то ми кажемо, да, Бог є володар. Но як в нашому житті пропадає, то ми в найкращому випадку кажемо, що Бог є безсильний, або, не дай Боже, кажемо, що Він є бандитом, тому що окрадає нас. Якщо володар має право забрати, якщо ми позичаємо комусь нашу річ, то ми є володарами, бо ми маємо право зробити, що хочеш. Маємо право дати і маємо право забрати. Але часто є так, коли забираємо, інша людина каже, чому? Може, ще залишиш, що вже потрібно тобі так? В якому випадку Бог є володарем нашого життя? Повинні ми сьогодні собі дати цю відповідь і насамперед подякувати Богові, що Він є володарем нашого життя в тому, що дав нам це життя. І це є найбільший дар. Не то, що людина в житті робить, а то, що живе. А то, що робить, свідчить про неї, наскільки має в собі любов, а наскільки цієї любові ще бракує. І де так насправді є в людському серці Бог. Якщо Він є, то це Боже Царство завжди є серед нас, з нами і поміж нами. Амінь.